У нас є абсолютно повний політичний дефолт. Ну, от політичний фронт – це той фронт, де в нас на сьогодні немає жодної боєздатної бригади, за моїми відчуттями. І чіткого розуміння, звідки ці бригади з'являться, немає, бо це не мають бути проєкти, як тоді, да, коли є олігарх, який зібрав трупу, у якого є канали, він проплатив канали, ця трупа на цих каналах, турне, зайшли в раду, працюють на нього, і це взаємо, взаємозамкнута галактика, яка не має ніякого відношення до реального життя. Да? Как би вони собі там пілять бюджет, ми собі тут якось виживаємо і щось намагаємось будувати. Так вже не має бути. Мають бути партії, справжні партії, які якимось чином, ну, зв'язані з землею. Такі партії можуть вийти з З С У, такі партії можуть вийти з волонтерства, такі партії можуть вийти з місцевого самоврядування. Але як це має відбутися, це фактично як зародження землі, життя на землі. Да? Тобто це має бути певне якесь диво, бо в нас ще такого практично не було. Були політичні партії, які намагалися дійсно знизу вийти наверх, але їм це не вдавалося. На превеликий жаль, вони не ставали повноцінними національними політичними силами. А ось так, щоб сформувалась жива партія, яка реально на щось спирається, реально щось просуває і реально підзвітна вниз, а не на дядю олігарха, такого і реально керує в країні, такого в нас ще поки не було. І на мій, на моє переконання, це найбільший наш виклик після перемоги. Тому що якщо завтра проводити вибори, то навіть проблема не в, не в ракетах, а проблема кого з кого обирати. Ну і це я не кажу, що це нездоланна проблема, ми її точно здолаємо.